Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. І в рамках рубрики «Чашка цикорію» я вам пропоную діагностику ваш щасливий ресурсний 2026 рік тільці. Отож бо, вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для тільців, яким буде ваш 2026 рік. Ой, дуже швидкий, дуже швидкоплинний. Історії, якісь випадки, якісь зміни будуть такі прямо швидкі, одна за одною, одна за одною. Таке буде відчуття, що ви як вхватили удачу за хвіст, і ви прямо несетесь глобально, пришвидшено до змін у вашому житті. Зміни будуть торкатися кожної сфери життя. Буде таке відчуватися, як у вас прям перезборка, якась перепрошивка відбувається прям всього життя. Можуть бути і переїзди, можуть бути кардинальні зміни в особистому житті. Тут неймовірна глибина, плюс сфера здоров'я теж от майже у всіх знаків я очитую сфера здоров'я дуже фонить. Будь ласка, зверніть увагу на стан вашого здоров'я, тому що тут відчувається, можуть бути якісь і втручання хірургічні, тому тримайте руку на пульсі вашого здоров'я, не нехтуйте тими проявами, які відбуваються у вашому тілі. Видихайте, уповільнюйтесь, давайте собі передишки, тому що така активність відчувається, що ви за нею навіть як не поспіваєте, не поспіваю, мені треба видихнути, мені треба передихнути, дати собі уповільнення. Я вам бажаю себе чути. Ця діагностика поверхнева. Якщо вам захочеться почути більш глибинну діагностику, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, і я зроблю діагностику по сферам. А я вам бажаю щасливого ресурсного 2026 року. Хай цей рік буде неймовірно гарною главою у книзі вашого життя. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте ресурсні і з Новим роком!